Ну що, по заказу телезрителів готуємо салат з мівіни. Нам потрібна цибулинка. Ріжемо міленьким кубиком. Далі яйця теж ріжемо кубиком. Скільки яєць? Ну, скільки вам не жалко. Зваріть 5, 6, 7. У мене велика родина, я зварила 10. Вкришимо трішки ковбаски. Штучок 5, 6, 7 гурочків. Додамо ще горошку. Ну і саме те, раді чого ми тут з вами собралися. Мівіна. На свою каструлячку я буду брати 3 пачечки, а ви дивіться по своїй тарі. Спочатку треба її дуже добре розім'яти. Дякую добрим людям, що написали, що тепер у мівіни немає олійки. Я не знала. Всім спасибі. Як бачите, не запарюю, кидаю сюди сиру. Приправу ложити не буду, я не люблю її. Мівіна вже по всій хаті. Тепер трошки підсолимо. І зальємо усе це дуже корисним майонезом. Перемішуємо і ставимо в холодильник. Десь приблизно 1 годинку він має постояти, щоб настоятися, щоб мівінка наша набухла, щоб усі інгредієнти подружилися. Так, все, ховаю в холодильник і йду казати усім своїм домашнім, щоб годинку не трогали. Салатик мій готовий, мівінка розм'якла, все дуже смачно пахне і виглядає. Готувати, не лінуватися, всім гарного настрою!